І так, всім геймерам і хейтерам привіт! З вами знову Oleg Gamer, і ми сьогодні продовжуємо покоряти світ тенісу, кар'єра за Еліну Світоліну. І так, і Еліна відправляється на товариський матч в Дубай з китайським, з китайською тенісісточкою. Так, товариський матч в Дубай з, китай, з китайською тенісисткою відправляється Еліна Світоліна. Полетіли. Полетіли.
A fascinating match. Both use the backhand with clockwork efficiency.
Погнали.
One-hander against two-hander. Who will be more solid?
Лін. Вона подає перша подачка.
Four.
Опа! Фол, помилочка. Треба, щоб і друга подачка була помилочка. Взагалі буде просто супер. Опа! І подвійна помилка, і це один нуль на користь Еліни
It's hard to believe. What a time to do that.
One zero.
Світоліної. Good. Блін.
Terrific return.
Давно не грав у теніс, дається взнаки.
One all.
Хорошо. З гарної подачі розпочала. Від сітки, від сітки, від сітки. Є! два один! Супер! Це товариський матч, але він е, від того не стає більш аніж менш важливим.
Two one.
The forehand goes wide.
Фол. три один.
Three one.
Not enough control on the shot. Pulling out an ace at a time like
три два.
Three
that,
Нічого собі ейсиком як
two.
incredible.
зарядила. Так, атакує поки що. Намагається Еліна і чотири два. Good, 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 good.
She put everything she had into that forehand.
Four two.
Very good. Так. Good. Обережно. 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 І ось помилочка, на якій можна підловити. п'ять два.
Terrific winning backhand.
Супер. Залишила, можна сказати, півкруга порожнім.
Five two.
І ми на цьому її обана. І максимально швидко, хопа, підловили, друзі мої. Максимально швидко. Раз. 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 Аут. Шість.
Six two.
Так. Good. Ні, не good. На жаль, не good.
And an ace.
Six three.
Good. Good. В аут вгодило.
Seven three.
Супер.
Seven four.
Good. Тихо, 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 тихо. Супер. Супер. Нам треба цей матч виграти. Супер. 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 Не супер. Пустила. Пустила таки. Еліна. Пустила, Еліна, пустила. Ну нічого.
Seven five.
Те, що пустити можна.
She's putting the ball wherever she wants.
Seven six.
Good. Ох, трохи підглючує в мене геймпад. Цей. О, чудово. У нас дуже маленька відстань, тому нам треба її трошки хоча б збільшити. Опа! І, і дуже легко! Прямо від сітки і прямо туди.
Eight six.
Просто good. Good. Назад, назад. На. Воу! Воу, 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 воу. Оце зараз ми самі собі вирок підписали. вісім сім, я так і думав.
What power?
Eight seven.
вісім сім, друзі, я так і думав, що зараз оце може нам саме так і обернутися. Good. Ай!
Eight all.
вісім вісім, і тепер нам треба думати. І тепер нам треба думати, думати бажано головою.
A real lesson in how to serve.
На жаль, вісім дев'ять, але нічого.
Nine eight.
Ми не маємо права злитись тут. Good. Обережно, тримаємося, тримаємося. І туди. Good. Вона агресивна. Але й ми не менш. Обережно. Обере... Будь ласка, дуже обережно. Дуже, дуже старатися грати обережно. Аут! Yes! Тобто, по факту, зараз рівно.
Nine all.
Тому нам треба зараз просто сконцентруватися і останній геймік витиснути. І о! І ось воно! Це десять дев'ять!
Yes, match point.
Йоу!
І ось воно.
Ten nine.
Тихо, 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 тихо. Ух, оці ейси, з ними боротися прям
She's taking risks every time she hits the ball on those shots.
не те, що не в кайф, а зовсім не в кайф. Клас. Давай, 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 давай. Клас.
Out.
І тут аут, і тут yes.
You need more control on your strokes.
Те, що нам треба. Матчбол одинадцять десять. Тихо, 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 тихо. Йоу. Ай, знову, та ви подивіться. Просто шалена заруба. Просто шалена заруба. Опа! І це дванадцять одинадцять.
That technique is perfect.
І ми маємо ще раз. Good. Ще раз. І по центрику туди. Ай, блін. А тепер... І це аут, і це все! Еліна Світоліна бере цей товариський матч.
Spectacular victory, pure and simple.
Просто супер. Еліна Світоліна це робить. Це не зовсім турнір, це така товариська зустріч. Однак. Однак. І так, ну і тепер вона підписує контракт з новим виробником. Тепер ми рухаємося в наступний місяць. Що нам пропонують? Нам пропонують тренування. Ми беремо інтенсивне пеше прогулки, щоб нам трошки розкру... розкрутитися. І ми їдемо на ще один товариський матч. Поки що офіційні турніри Еліна оминає, їде на товариські зустрічі.
There's no real pressure today in this special exhibition match.
Починаємо.
We're here for love of tennis and the show.
Good. Їй добре знайоме це місце. Аут один нуль. Поза межами корту.
One zero.
Просто супер. Поза межами корту. Опа! Yes! два нуль.
Two zero.
два нуль. два нуль. Good. На жаль.
Her passing shots are really good.
Пропускаємо ми.
Two one.
Супер. Обережно, обережно, хорошо.
І від сіточки подалі. І сюди. Вона дістає, ти глянь. Ой-ой-ой, а ми то забігались.
Great shot.
І це два три. Чи два два, який там у нас рахунок?
Two all.
Ні, два два. Це рівн, рівно. Ух ти, good. Ого! Агресивно опонентка це себе поводить, ну ми, в принципі, так і уявляли, да?
Three two.
Що на таких стадіях опонентки будуть, ух, вони не те, що потужні, вони будуть ультрапотужні.
Out. She has to focus.
Good.
She's putting
Three
Аут.
too much faith in her
all.
три три.
backhand.
Хоча це й товарка, але ті, кому потрібно, вони будуть викладатися завжди, завжди, завжди. Не в залежності від статусу. Good. Давно. О! Ху-ху! Супер!
Four three.
Як же вона це зараз зробила? Давай, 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 Еліночка, давай. До кінця, супер! Good, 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 є. Вау, забігав.
Amazing. A boxer's forehand.
І так.
Four all.
чотири чотири. Good. Yes.
Five four.
She got it in the right zone.
На жаль, не yes. п'ять п'ять. Дуже запеклий товариський матч.
Five all.
Офіційний був якийсь трошки... Ні, ні, минулий товариський був полегше. А тут, блін, японка нам влаштовує, як то кажуть, ох, яке веселе життя.
Six five.
Oh, might have been a good idea to let that one go.
Оу, п'ять сім. Скоріше що може навіть бути поразка.
Seven five.
Навіть може бути поразка. На корт. Оу, на жаль. п'ять вісім і до поразки,
Eight five.
як то кажуть, майже нічого не залишилося.
Good. До кінця, до кінця, супер. А, але ще можна і закамбечити, якщо постаратися. Опа! Як вона встигає? От поясніть, от як? Еліна так лупить, що туди встигнути. А ну тут, і тут встигла, ну ти глянь. Ні, тут уже не встигла. Еліна взяла таки своє, тут не встигла.
Eight six.
Нам треба іще, нам, нам уже не можна пропускати. Старатися реагувати на ейси, на віннери, на будь-які випади. Good. Good. До кінця. А, yes! Сама опонентка дарує нам зараз шанс.
Eight seven.
Так, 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 так. Легко, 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 легко. Має бути легко. Обережно. Обережно і туди. І вісім, вісім, йоу!
I've got to say, I really do like that backhand.
Це камбек називається.
Eight all.
Камбек. Полетіли. Полетіли. Еліна дуже грамотно зараз починає ганяти. І в порожній кут, і це вісім дев'ять. Йоу!
She has to stay focused.
І це те, що треба.
Nine eight.
Так, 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 так. А! На жаль, дев'ять дев'ять, дюс, дюс.
It's just in. It's on the line.
Nine all.
Прикрий дюс. Good. Клас. Ну-ну-ну, назад, назад, назад від сітки. Опа! Опонентка намагається нас за сітку змусити триматися, тобто гнатися біля сітки, але Еліна відходить і не дає себе там тримати біля сітки. Роботи по всьому корту вистачає. І ось воно!
This point is critical.
Йоу! десять дев'ять, ще один вдалий і просто супер.
Ten nine.
Раз. Два. Ай, блін! Знову десять десять, та ви гляньте, що відбувається.
She's being really aggressive right now.
Опонентка просто не дає відчути отой самий смак. Вау!
And a forehand to win the point.
Ні-ні-ні-ні-ні, ми пропустили. Тепер головне не програти. Тепер головне не програти даний матч, але, на жаль, оцей матч Еліна Світоліна програє десять одинадцять.
A huge defeat. She just wasn't in it.
Цей товариський матч було програно. Ну що, і на сьогодні все. Уже кінець даного сезону буде у нас на наступному, е, у наступному випуску. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Для вас працював Oleg Gamer. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей!